Шановні депутати, сорок четверта чергова сесія Шахтарської міської, міської ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Шановні депутати, у вас є перелік питань, які пропонуються сьогодні до вашого розгляду. Чи є пропозиції, доповнення? Немає. У мене є пропозиція, ми обговорили з вами попередньо, звернення щодо ситуації з водопостачанням в місті. Додати до переліку питань. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Одноголосно.
А тепер в цілому з внесенням додаткового питання, хто за даний перелік питань, прошу підняти картку.
Одноголосно.
Дякую. Переходимо до розгляду питань. Перше питання – стан законності на території міста Шахтарське, Синельниківського району Дніпропетровської області за період двадцять четвертого року. Будь ласка.
Доброго дня. Виконуючи вимоги закону, довожу до відома територіальної громади міста Шахтарське е, інформацію про результати діяльності Першотравенської окружної прокуратури, зараз вона називається Шахтарська окружна прокуратура, за дванадцять місяців двадцять четвертого року за напрямом прокурорської діяльності.
Стан злочинності. Впродовж дванадцяти місяців двадцять четвертого року В П номер три Синельниковського РУП Дніпропетровської області обліковано чотириста п'ятдесят сім кримінальних правопорушень проти двохсот тридцяти п'яти за аналогічний період минулого року. За ступенем тяжкості облікованих кримінальних правопорушень відбулося збільшення на шістдесят відсотків кількість тяжких та особливо тяжких злочинів з двохсот трьох до трьохсот тридцяти одного. Аналіз структури злочинності за дванадцять місяців двадцять четвертого року свідчить, що питома вага злочинів проти власності від загальної кількості становить сорок три відсотки. Їх загальна, їх кількість становить сто дев'яносто шість злочинів проти ста сімдесяти семи за дванадцять місяців двадцять третього року. У структурі злочинності проти власності основну масу становлять крадіжки п'ятдесят чотири відсотки, сто п'ять злочинів у двадцять четвертому році, вісімдесят чотири злочини у двадцять третьому році. Слід зазначити збільшення кількості крадіжок на двадцять відсотків, а також збільшення кількості вчинення шахрайств на вісім відсотків у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Протягом дванадцяти місяців двадцять четвертого року на території громади умисні вбивства не вчиняли. За аналогічний період минулого року вчинено одне умисне вбивство. Загалом кількість кримінальних правопорушень, вчинених проти життя та здоров'я особи, збільшилася в один і шість разів в порівнянні з минулим роком. Також за дванадцять місяців двадцять четвертого року спостерігається зменшення кількості тяжких тілесних ушкоджень. У двадцять четвертому році сім злочинів проти восьми злочинів за аналогічний період двадцять третього року. Також зменшення кількість тяжких тілесних ушкоджень, внаслідок чого спричинена смерть потерпілих. Протягом двадцять четвертого року такі, такі види злочинів не реєструвалися. Протягом двадцять третього року було два таких злочини. Основну масу злочинів проти життя та здоров'я складають умисні легкі тілесні ушкодження, вчинення кримінальних е, правопорушень вказаної категорії. Встановлено, що переважна більшість таких злочинів вчиняється під час розпивання особами спиртних напоїв та сімейних сварок. За дванадцять місяців двадцять четвертого року зменшилась кількість злочинів проти безпеки руху та експлуатації транспорту у порівнянні з аналогічним періодом минулого року з вісімнадцяти до сімнадцяти. За дванадцять місяців двадцять четвертого року збільшилась кількість злочинів у сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів або прекурсорів. Так, за вищевказаний період зареєстровано сімдесят злочинів указаної категорії, за аналогічний період двадцять третього року двадцять сім. На території громади за дванадцять місяців двадцять четвертого року збільшилась кількість виявлених кримінальних правопорушень проти довкілля з одного до шести. Також у двадцять четвертому році злочини проти статевої свободи та статевої недоторканності не реєструвалися. При вивченні загальної кримінологічної характеристики особи злочинця, злочинця статистичні дані засвідчують, що переважно злочини вчиняються особами, які раніше вже вчиняли злочин, ніде не працюють, не навчаються, зловживають спиртними напоями. Загалом протягом дванадцяти місяців двадцять четвертого року рівень розкриття злочинів становить п'ятдесят три цілих дев'ять десятих при середньообласному п'ятдесят чотири цілих одна десята. З метою підвищення ефективності роботи правоохоронних органів у сфері протидії злочинності Першотравенською окружною прокуратурою протягом дванадцяти місяців двадцять четвертого року проведено дві координаційні наради керівників правоохоронних органів Синельниківського регіону, на які обговорено всі проблемні питання в сфері боротьби протидії злочинності та вжито ряд заходів щодо недопущення зростання злочинності. Досудове слідство органів поліції. Протягом дванадцяти місяців двадцять четвертого року С В П номер три Синельниковської РУП Дніпропетровської області направлено до суду з обвинувальним актом сто двадцять чотири кримінальних проваджень. Протягом аналогічного періоду до двадцять третього року сто тридцять чотири. У залишку на кінець звітного періоду перебувало двісті дев'яносто чотири кримінальних проваджень. На, на пріоритетних напрямках до суду направлено чотири кримінальні провадження, два в бюджетній сфері, одне у земельних відносин сфері, одне в сфері довкілля. За результатами досудового розслідування встановлено збитків по кримінальним провадженням на загальну суму два мільйони п'ятсот сімдесят чотири тисячі гривень, з яких відшкодовано двісті три тисячі гривень та пред'явлено позови на суму два мільйони сто вісімдесят тисяч гривень. Прокурорами перш... організації процесуальне керівництво досудовим розслідуванням та підтримання публічного обвинувачення. Прокурорами Першотравенської окружної прокуратури за місцем розташування міста Шахтарське при здійсненні процесуального керівництва досудовим розслідуванням за дванадцять місяців двадцять четвертого року в кримінальних провадженнях надано сто сімнадцять письмових вказівок, скасовано сорок дев'ять незаконних постанов слідчих про закриття кримінальних проваджень, погоджено та направлено до суду шість клопотань про обрання підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та сім клопотань про обрання підозрюваного запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. За результатами публіч... підтримання публічного обвинувачення у Петропавлівському та Першотравенському судам розглянуто сто тридцять сім кримінальних проваджень, виправдувальні вироки відсутні. Представництво та захист інтересів держави в суді. Протягом двадцять четвертого року Першотравенською окружною прокуратурою заявлено сорок один позов в рамках загальної представницької діяльності на захист інтересів держави на загальну суму двісті сімдесят шість мільйонів дев'ятсот шість тисяч гривень. А саме у бюджетній сфері заявлено шість позовів на два мільйона вісімдесят, вісімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. У сфері охорони навколишнього природного середовища заявлено, заявлено сім позовів на суму двадцять два мільйони сімсот вісімдесят сім тисяч, з питань державної та комунальної власності чотири позови на суму сім мільйонів, з питань земельних відносин сімнадцять позовів на двісті п'ятдесят дев'ять мільйонів, в сфері охорони дитинства сім позовів на одинадцять мільйонів за дванадцять місяців. дванадцять місяців двадцять четвертого року судами задоволено двадцять шість позовів Першотравенської окружної прокуратури на загальну суму двісті сорок один мільйон.
При цьому протягом двадцять четвертого року прокурором Першотравенської окружної прокуратури забезпечено реальне виконання рішень судів на загальну суму двісті сімдесят чотири мільйони гривень. Повернуто з незаконного володіння в розпорядженні держави земельні ділянки загальною площею сімдесят дев'ять гектарів, а також забезпечено участь у розгляді одинадцяти цивільних справ в суді. При цьому до судів різних інстанцій протягом вищевказаного періоду подано тридцять сім відзивів, заперечень, клопотань та інших процесуальних документів. Запобігання корупції. Впродовж двадцять четвертого року Першотравенської окружної прокуратури до суду направлено шість кримінальних проваджень у сфері протидії корупції за частинами другими, п'ятими, сто дев'яносто першою за фактами розтрати та привласнення бюджетних коштів зі встановленими збитками на загальну суму три мільйони сімсот п'ятдесят тисяч гривень та за частиною першою триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України за фактом пропозиції надання неправомірної вигоди службовим особам.
Три умножить четыре на не перенеслося. Субвенцию. Ну, сейчас есть тут лежит по подготовке переносу питання у нас четыре проекта по субвенциям. А вот этот переносится сторона, а этот просто Голосовать четыре будем.
Впродовж вказаного періоду забезпечено участь у розгляді одинадцяти матеріалів про вчинення адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією, за результатами розгляду яких одинадцять осіб визнано винними за частиною першою сто сімдесят другою прим.
Не-не-не, мы денег там отдельно, что я начала прочитывать ряд проектов субвенций. У нас четыре. Ну, должно быть тут еще субвенция, у нас уже распоряджение пришло. И один проект тоже четыре.
шість КУпАП з накладенням адміністративного стягнення у вигляді штрафу. Також прокурором окружної прокуратури впродовж вказаного періоду виявлено та направлено сто один матеріал для складання протоколів про вчинення адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією, в тому числі вісімдесят чотири матеріали відносно голови однієї з сільських рад Синельниківського району за фактами вчинення дій в умовах конфлікту інтересів та неповідомлення про виникнення конфлікту інтересів щодо преміювання одного з працівників сільської ради.
Ну, что я читаю? Да. Вот этот пункт, да, последний прочитал Шекспира, короче, Васильевна Александровна. Я только сейчас посмотрела. Да я понимаю, что правильно, потому что у нас так и думаю, что сделали.
Крім того, окружна прокуратура в порядку частини третьої статті шістдесят п'ять прим. один про запобігання корупції внесено два подання відносно службових осіб сільських рад, яких визнано винними у вчиненні адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією за частиною першої сто сімдесят другої прим. шість КУпАП, за результатами якого подання розглянути та задоволення. Щодо застосування заходів примусового характеру, пов'язаних з обмеженням особистої свободи громадян, вжиті органами прокуратури організаційно-практичні заходи сприяли посиленню нагляду за додержанням конституційних прав громадян при застосуванні заходів примусового характеру.
И то же самое. Что тоже не Да, там сейчас у них тридцать три доллара.
За результатами перевірок Першотравенською окружною прокуратурою у піднаглядних установах протягом дванадцяти місяців двадцять четвертого року внесено чотирнадцять документів реагування, за результатами розгляду яких до дисциплінарної відповідальності притягнуто двадцять вісім осіб. Всі, всі ці особи з числа працівників е, поліції. Стан роботи з розгляду та вирішення звернень громадян. У двадцять четвертому році не залишено поза увагою забезпечення прав громадян на звернення, яке реалізовано як особистим прийомом громадян керівництвом, так і працівниками окружної прокуратури. Так, за вказаний період до Першотравенської окружної прокуратури з місцем розташування міста Шахтарське Е, Надійшло сто сімдесят шість е, звернень громадян, з яких шістдесят дев'ять розглянуто працівниками прокуратури, сорок два скеровано для вирішення до інших відомств за належністю. При вивченні категорії звернень, які надходили до окружної прокуратури та відділів на вирішення е, працівниками прокуратури, встановлено, що більшість з них, як в минулому, в минулих періодах, стосувалась питань досудового розслідування слідчим відділом В П номер три Синельниковського РУП Дніпропетровської області. Підсумовуючи виклади, можу зазначити, що діяльність Першотравенської окружної прокуратури за дванадцять місяців двадцять четвертого року сприяла зміцненню законності та правопорядку, належному захисту інтересів держави як в цілому по регіону, так і, зокрема, на території міста. Дякую.
Шановні депутати, чи є питання? Якщо немає, я вам дякую і виношу проєкт рішення на голосування.
Дякую.
Хто за проєкт рішення взяти до відома дану інформацію, прошу проголосувати.
Одноголосно.
Дякую. Наступний проєкт рішення номер два. Присвоєння звання почесний громадянин міста Шахтарське.
Бачу.
Пропонується присвоїти посмертно звання почесний громадянин міста Шахтарська Світенку Сергію Анатолійовичу та Теплову Сергію Вікторовичу за особистий внесок під час захисту державного суверенітету, територіальної цілісності.
Всі погоджуємося? Виношу на голосування, хто за даний проєкт рішення.
Одноголосно.
Наступний проєкт рішення номер три. Встановлення дати святкування Дня міста Шахтарське.
Мені
Так.
пропонується <clears throat> перенести святкування Дня міста Шахтарське з останньої неділі травня на останню неділю серпня, коли святкується у нас у державі місті День Шахтаря. Логічно, що місто перейменоване на Шахтарське.
На постійній основі?
Так, так. З двадцять п'ятого року починаючи щороку відзначати в останню неділю серпня. Прошу, будь ласка, підтримати.
Така практика майже у всіх громадах, де є професійне свято, і вони його поєднують з Днем міста.
Павлоград перенесли на, на Петра і Павла минулого року.
Петра и Павла. Ну, им же надо какие-то аргументы.
Можу виносити на голосування?
Так,
Тоді проєкт рішення номер три. Хто за, прошу підняти картку.
Одноголосно.
Наступний проєкт рішення номер чотири. Про роботу постійної комісії Шахтарської міської ради за двадцять четвертий рік. Чи необхідно обговорювати? Ні. Тоді прошу проголосувати, хто за прийняття даного проєкту рішення.
Проект рішення номер п'ять. Ініціювання розроблення муніципального енергетичного плану Шахтарської міської територіальної громади на період до дві тисячі тридцятого року. Є питання або доповнення? Якщо немає, то прошу проголосувати. Хто підтримує даний проект?
Одноголосно.
Дякую. Проект рішення номер шість. Внесення змін до рішення Першотравенської міської ради від тридцять першого десятого двадцять четвертого року номер двісті тридцять три тридцять дев'ять дроб вісім про отримання гуманітарної допомоги. Є необхідність пояснювати? Немає. Тоді, шановні депутати, хто за прийняття даного проекту рішення, прошу проголосувати.
Одноголосно.
Проект рішення номер сім. Внесення змін до рішення Першотравенської міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті шістдесят п'ять сорок дроб вісім про затвердження актів приймання передавання. Є питання до даного документу? Немає. Виношу на голосування. Хто за?
Одноголосно.
Проект рішення номер вісім. Прийняття та передача благодійної допомоги. Питання, заперечення? Відсутнє. Тоді голосуємо. Хто за?
Одноголосно.
Проект рішення номер дев'ять. Внесення змін до рішення Першотравенської міської ради від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер сто тридцять три два дроб вісім про програму соціального захисту та підтримки дітей у місті Першотравенську на період до двадцять п'ятого року. Є питання? Немає. Голосуємо. Хто за прийняття проекту рішення номер дев'ять?
Одноголосно.
Наступний проект рішення номер десять. Внесення змін до рішення міської ради від шістнадцятого дванадцятого двадцять другого року номер сто сімнадцять п'ятнадцять дроб вісім про затвердження міської програми розвиток вторинної медичної допомоги в місті Першотравенську на період до двадцять п'ятого року. Доповнення, зауваження відсутні. Голосуємо. Хто за?
Одноголосно.
Наступний проект рішення номер одинадцять. Прийняття гуманітарної допомоги та спільної власності територіальних громад Дніпропетровської області з господарського відання О К П «Будкомплект» в комунальну власність Шахтарської міської територіальної громади і передачу майна управлінню комунального господарства та майна Шахтарської міської ради. Чи є необхідність обговорювати? Немає. Виношу на голосування. Хто за прийняття даного проекту рішення, прошу підняти картки.
Одноголосно.
Проект рішення номер дванадцять про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Шахтарський міський центр первинної медико-санітарної допомоги за двадцять четвертий рік. Є необхідність доповідати?
Нема.
На комісіях розглянути.
Так, тоді виношу на голосування. Хто за?
Одноголосно.
Наступний проект рішення номер тринадцять про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Шахтарська міська лікарня Шахтарської міської ради за двадцять четвертий рік. Питання відсутнє. Голосуємо. Хто за прийняття даного звіту?
Одноголосно.
Проект рішення номер чотирнадцять про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства «Добрий дім» Шахтарської міської ради також за двадцять четвертий рік. Обговорюємо чи переходимо до процедури голосування?
Голосування.
Голосуємо. Хто за?
Одноголосно.
Проект рішення номер п'ятнадцять про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства «Теранова» за двадцять четвертий рік. Є питання? Відсутнє. Голосуємо. Хто підтримує проект рішення номер п'ятнадцять, прошу підняти картки.
П'ятнадцять.
Хто проти? Немає. Хто утримався?
Один.
Проект рішення номер шістнадцять про затвердження звіту про виконання фінансового плану виробничої програми та фінансово-господарську діяльність Шахтарської М Ж К П за дві тисячі двадцять четвертий рік. Є необхідність доповідати? Немає. Тоді переходимо до процедури голосування. Хто підтримує проект рішення номер шістнадцять, прошу підняти картки.
Одноголосно.
Проект рішення номер сімнадцять. Внесення змін до структури виконавчих органів міської ради, загальної граничної чисельності працівників міської ради та її виконавчих органів. Треба обговорювати, пояснювати?
Вже обговорили.
Треба чи ні?
Ні, не треба.
Ні. Тоді виношу на голосування. Хто за прийняття проекту рішення номер сімнадцять?
Одноголосно.
Проект рішення номер вісімнадцять. Передача коштів субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів у вигляді міжбюджетного трансферту державного бюджету. Колеги, дев'ятнадцяте, двадцяте і двадцять перше також має бути про субвенцію, двадцять перше.
І ще одна там три
Є необхідність їх обговорювати? Тоді в мене пропозиція ці чотири питання пакетом проголосувати.
Вже
Хто за дану пропозицію?
Одноголосно.
Переголосуємо. Хто за прийняття даних проєктів рішення, прошу також проголосувати.
Одноголосно.
Дякую. Наступний проєкт рішення <clears throat> затвердження розпоряджень міського голови, прийнятих у міжсесійний період у бюджетній сфері. Обговорюємо?
Голосування.
Немає такої необхідності.
Розглядали на комісії.
Тоді виношу на голосування. Хто за прийняття даного проекту рішення, прошу проголосувати.
Одноголосно.
Наступне внесення змін до рішення міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер триста десять сорок вісім про бюджет Першотравенської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Обговорюємо?
Так, говорили вже вчора все.
Чи голосуємо?
Вчора все вже поговорили.
На бюджетній комісії розглядали нічого.
Тоді довіряємо профільній комісії і я виношу на голосування. Хто за прийняття даного проекту рішення, прошу проголосувати.
Дякую.
Одноголосно.
Наступний проект рішення – затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Єгорову Володимиру Германовичу за адресою вулиця Затишна, будинок один, місто Шахтарське, Синельниківський район, Дніпропетровська область.
Комісія розглянула.
Комісія розглядала всі питання, там є спірні, я їх називаю. По цьому питанню немає заперечень? Немає. Тоді виношу на голосування. Хто за?
Одноголосно.
Наступне затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни її цільового призначення за адресою вулиця Шкільна, чотири, місто Шахтарський, Синельниківський район, Дніпропетровська область. Є заперечення, зауваження, доповнення? Відсутні. Хто за, прошу проголосувати.
Одноголосно.
Наступний проект рішення – затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни її цільового призначення за адресою вулиця Захисників України, двадцять один, місто Шахтарське, Синельниківський район, Дніпропетровська область. Без зауважень?
Да.
Голосуємо. Хто за?
Одноголосно.
Проект рішення про поновлення фізичній особі підприємцю Хірній Любові Михайлівні договору оренди землі від третього третього десятого року на земельну ділянку за адресою вулиця Незалежності, дванадцять В, місто Шахтарське, Синельниківський район, Дніпропетровська область. Є зауваження? Відсутні. Тоді прошу визначитись і проголосувати. Хто за?
Одноголосно.
Поновлення юридичній особі ТОВ «Ринок» договору оренди землі від одинадцятого восьмого дві тисячі чотирнадцятого року на земельну ділянку за адресою вулиця Молодіжна, чотири, місто Шахтарський, Синельниківський район, Дніпропетровська область. І, колеги, продовжую. Наступний проект рішення поновлення юридичній особі товариства «Ринок» договору оренди землі від одинадцятого восьмого чотирнадцятого року на земельну ділянку за адресою вулиця Молодіжна, чотири, місто Шахтарський, Синельниківський район. У комісії були зауваження, ми напередили.
Так.
Ці зауваження залишаються?
Так.
На доопрацювання була пропозиція комісії. Тоді пропоную ці два проекти рішення проголосувати пакетом.
Там ще entertainment і проти.
Ми зараз по ринку.
Угу.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Одноголосно.
А тепер голосуємо про те, що ці проекти рішення відправити на доопрацювання. Хто за дане рішення, прошу проголосувати.
Одноголосно.
Наступний проект рішення про поновлення юридичній особі товариства «Проторг Першотравенський» договору оренди землі від третього дванадцятого дві тисячі дванадцятого року на земельну ділянку за адресою вулиця Шкільна, будинок двадцять п'ять А, місто Шахтарський, Синельниківський район, Дніпропетровська область. Які будуть зауваження до даного проекту рішення?
Пропозиція комісії на доопрацювання.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Одноголосно.
Проект рішення уходить на доопрацювання. Наступне про поновлення юридичній особі товариства «Арт Ентертеймент» договору оренди землі від другого другого дві тисячі п'ятнадцятого року на земельну ділянку <clears throat> за адресою вулиці Ювілейна, двадцять сім А, місто Шахтарське, Синельниківський район, Дніпропетровська область. Доповнення, зауваження є?
Пропозиція комісії на доопрацювання. Арт Ентертейнмент.
Тоді виношу пропозицію комісії на голосування. Хто за дану пропозицію?
Одноголосно.
Так. Наступний проект рішення про поновлення фізичній особі підприємцю Дубоносовій Наталії Вікторівні договору оренди землі від одинадцятого третього дві тисячі десятого року на земельну ділянку за адресою вулиця Незалежності, місто Шахтарське, Синельниківський район, Дніпропетровська область. Тут є заперечення, зауваження або доповнення?
Немає.
Відсутні. Виношу на голосування. Хто за прийняття даного проекту рішення, прошу проголосувати.
Одноголосно.
І останнє питання – це звернення щодо припинення водопостачання територіальних громад Західного Донбасу. Звернення буде направлене, направлено до Прем'єр-міністра України, до віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад та території України, голові Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, і голові Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Зі змістом звернення я вас ознайомила. Доповнення до звернення як по змісту відсутні. І ми домовилися, якщо нас підтримують громади сусідні, то ми підписуємо колективне таке звернення, якщо ні, то ми відправляємо від нас, від нашої громади. Тоді <clears throat> виношу проект рішення на голосування, хто за прийняття рішення про звернення до установ.
Одноголосно.
Шановні депутати, <clears throat> перелік питань, які було запропоновано на ваш розгляд, вами розглянуто і прийнято. Чи є зауваження по веденню сесії? Відсутнє. Оголошення? Відсутнє. Шановні депутати, так.
Оксана Робертівна, ну, в разі, якщо така ситуація, то ми просто не в змозі, м, нам треба припинити планову госпіталізацію, тому що все позабивається, навіть ті вікна, що вмивають.
Давайте протягом дня буде, будемо розуміти, яка ситуація і в області.
Це ж,
Можливо, будуть якісь ще пропозиції, я вас познайомлю, і тоді ми приймемо рішення з вами.
е, тому я теж напишу листи. Да, я теж, з вашого дозволу, підготовлю лист на е, голову департамента, директора, що це угроза внутрішньолікарняних інфекцій. Ми не можемо надавати допомогу, тому що повна асептика. Та вода, що у нас є, запас на три дні, але це тільки для внутрішніх.
Ну, звернення я якраз там зазначала, що те, така ситуація, якщо вона буде подовжуватися, то вона призведе до певних ситуацій.
Будь ласка.
Шановні депутати, сорок четверта чергова сесія нашої Шахтарської міської ради восьмого скликання оголошується закритою.
Ще не України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Я